Привіт! Сьогодні п'яте грудня. Нарешті до мене прийшла муза. Я хочу зробити свій розклад на рашу на грудень. Так, у мене дві колоди сьогодні, це примари і ось така гарна войовнича колода. Так, що я насправді хочу? Я хочу подивитися. Покажи мені п'ять головних подій в Раші в грудні. П'ять головних подій. Шістка мечів, п'ятірка кубків, лицар пентаклів. О, ось і він, ось і диявол. Так, туз кубків. Мені подобаються карти. Якщо хтось подивився мій минулий розклад на листопад, то там подій ніяких не було. В принципі, в Раші так і відбулося. Таких яскравих подій не було. Що я хочу побачити? Я хочу побачити якийсь, ну, капздець, нарешті, що я хочу сказати, що ось все, у них все погано, вони зупиняються. Да? Ось чорний жирний лебідь прилетів. Але, але, що ж, дивимось так, шістка мечів. Дай більше, про що це? Так, це вони кудись зібралися, до речі. Про що мова? Куди зібралися? Ну, якісь інші, інші береги. Вони дивляться на інші береги. Ага. Цікаво. Те, що не можна уникнути, але те, що їм принесе задоволення, щастя. Це вони так думають. Не бачу, що це. Інші береги кудись, кудись намилились. Або їх фокус в інший бік просто скерують на щось. На щось інше. Дай ще. Так, це у нас майбутнє. Щось через, стандартно, через пропаганду їм будуть розповідати щось гарне. Подивимось, що гарне в грудні. Пам'ятаємо, так? Ну, окей, п'ятірка кубків. Це поразка.
Це бентега, це сум, це туга за чимось. Угу. Більше дай. Про що мова? Так, а ось у нас трійка кубків. Це у нас три сторони, які е, заключають якийсь договір. Про щось йде домовленість, але вона їм не подобається. Три сторони. Як гадаєте, що це, хто це може бути? Україна, США і вони самі. Е, це, можливо, поступки якісь на, для перемовин. Тобто їх запроси не будуть задовільні. Ніхто не задовільнить їх. Ну і хрен з ними, коротше. Лицар Пентаклів знову у нас тут маленькі грошенятка. Далі, про що розмова? Помірність. І двійка кубків. Кожен раз, кожен місяць я бачу на картах, що вони шукають гроші. В цей раз вони шукають гроші іще десь у когось, у якоїсь підтримки сторони. Але їм, може, і грошки, грошики відсиплять, але не багато. Ну, на грудень у них іще є. О, двійка пентаклів. Але я знову ж таки бачу це кожен раз, що грошиків все менше і менше, стає менше. Але поки вони дна ще не досягли, окей. У когось таки позичать трошки, зовсім трошки. Може, у народу, але я тут не бачу. Може, олігархи отсиплять, знаєте, як воно. А тепер мене цікавить диявол. Про що ти для Раші в грудні? Ого! Це ж пам'ятаєте, що це не смерть як смерть, да? Це трансформація. Яка? Короля Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас людина, яка спонсорує війну в нашому випадку, в нашому розкладі. І що? І що із ним трапиться? Щось йому погано стане. Нарешті якийсь головний спонсор війни. Ну, я не бачу прям смерть-смерть, але йому буде дуже боляче. Ну, давай останню карту.
Так, да, щось у нього з грошиками так собі. Грошиків становиться все менше, і йому від цього стане боляче. Так, туз кубків. Сам по собі так. Четвірка жезлів. Це щось вони так дуже-дуже чогось, якісь такі великі бажання, щоб у них там відбулося щось в самій Раші. Що, про що бажання? Більше дай. Да що ж таке, більше давай. Кубки, кубки. І дев'ятка кубків, і вісімка. Щось все бажання велике є. Я б сказала, що вони потрошку скочуються в депресняк. Нічого такого. Окей, у зв'язку із чим вони скочуються в депресняк? Десятка мечів. Клас. І ще одна класна карта, яка робить боляче. Бо це кінець, це смерть, стоп. Чомусь там стоп. Що я можу виділити головне? Що не поступляться їм. У них же є якісь там умови. Не буде цього. Їм від, їм від цього буде дуже <laughs> сумно. Грошики закінчуються. Головний спонсор також йому там щось все це не подобається. Грошики закінчуються. Я не скажу, що прям, як сказати, що вони прям програють і вони це відчувають. Це так не можна сказати. Але вони бачать, що щось у них не виходить то, чого вони хотіли. Окей. Я не знаю, хто це. На жаль, <laughs> карти не пишуть. Але дуже цікаво. І ми це все побачимо. Якусь о, щось ми та, пропаганда нове запустить якусь у них новину, яка буде крутитися. Сумно. Грошики закінчуються. У цього грошики закінчуються. Тут взагалі депресняк, бо дуже боляче і лячно. Так, дякую. Бачила, який він. Ух.
Окей, тоді Таро примар. А не знаєте тоді, що цікавить, якщо робити висновки з цих карт? Башти Кремля мене цікавлять. Покажіть, будь ласка, нас їх умовно дві. Одна <clears throat> башта за війну, інша більш-менш все ж таки за мир. Покажіть, будь ласка, їхні дії, їхні думки стосовно війни в грудні. Від них багато що залежить. Так, я розкладу, мабуть, отак от у нас гарна башня. Умовно гарна, погана. Окей. Угу. Бачите, знову у нас виходить смерть для поганої башти Кремля. Знову ж таки, вони дуже бажають перемоги, звичайно, але у них не виходить. Їм прийдеться змінюватися, трансформуватися в щось. Тут я б сказала, що це вони вичікують слушного моменту. Вони намагаються витримати, знайти якийсь баланс. Так. Ну, привіт. <laughs> Ні, давайте так. Башта, яка за мир, буде в грудні настаювати на своєму, що треба це все закінчувати. А цим старим пердунам від цього буде дуже сумно. Знову таки гроші, яких все менше і менше. Хто переможе тоді, у мене питання? Гарна башня. Так, це знову у нас виходять домовленості. Погана башта. Туз мечів. Вони, вони ще... Ні, в грудні вони ще будуть наполягати на тому, що треба продовжувати. Ця башта хоче домовлятися. Вже нарешті в грудні. Ну, і хто переможе в цьому? Гарна башта. Погана башта.
<laughs> Я б сказала він-він. По факту у нас <laughs> переможні, переможні будуть, перемагають башта типу гарних людей, які за мир. От і карта миру, да, змін майбутнього. А тут у нас сонечко. Їх бажання ще в грудні буде заде... Їх бажання здійсниться ще. Тобто в грудні ніяких домовленостей конкретних не відбудеться. Війна в грудні продовжується. Стоп війни, там стоп бойових дій не буде. Ну, я вам хочу сказати, що в цілому розклад непоганий. Бо ці настають все ж таки на перемир'ї, на закінченні війни. І вони все ж таки переможуть з часом. Будемо дивитися, там в січні можна ще подивитися. На святвечір, до речі, дуже гарний день, гарна ніч для цього. Ну що ж, дякую вам за увагу.